Процедура кріотерапії – це короткотривалий вплив холодного повітря або газу температурою до 18 градусів за Цельсієм на окремі частини тіла. Вона стимулює кровообіг, пришвидшує обмін речовин і запускає відновлювальні процеси в тканинах.
Якщо ми говоримо про фігуру, це в нас підтягнення шкіри, лікування целюліту, зменшення в об'ємах, пришвидшення обміну речовин та схуднення. Якщо ми говоримо зону обличчя, це в нас покращення стану шкіри, розгладження мімічних зморшок, також ми прибираємо свіжі пігментні п'ятна і забираємо друге підборіддя.
Процедура підходить тим, хто має схильність до целюліту або ожиріння. До повноліття кріотерапію робити не можна. Майстриня каже, починати дозволено із 19 років, адже це вплив на клітини в організмі, тож вони повинні бути повноцінно сформовані.
Спочатку в нас розігрів жирової клітини, потім у нас йде заморозка і в кінці знову розігрів. Це шокова система для жирових клітин. Заморозка в нас, ми розпочинаємо з температури мінус 4 і спускаємось до мінус 18, з кожною процедуркою все нижче. Але процедура взагалі комфортна, вона безболісна і всі клієнти задоволені результатами.
Процедура підійде не усім. Перед записом варто пройти консультацію, особливо тим, хто має проблеми із серцево-судинною системою або шкірними захворюваннями. Проте є й інші важливі протипокази.
Протипокази у нас алергія на холод, це саме головне, але алергія на холод більше проявляється в нас на обличчі, тому що обличчя в нас чутливіша зона за тіло. Онко, шизофренія, епілепсія, такі стандартні більш протипокази.
Результат помітно вже за декілька процедур. Усе залежить від метаболізму клієнта. Відвідувати майстра потрібно двічі на тиждень. Кріотерапія – це ще один спосіб подбати про своє тіло та самопочуття. А холод, як виявляється, не лише бадьорить, а й омолоджує. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».